Я кожному воїну низько вклонюся за те, що я вдома, за те, що я сплю, за те, що лише від сирени ховаюся, а не утікаю від куль та вогню. Спасибі. Усе я життя говоритиму за вашу хоробрість, відвагу і честь.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.